Доброго дня, дівчатка та хлопчики! Сьогодні до нас завітало немовлятко. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово, це його ім'я. Підростає немовля, чи дівчисько, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово. Слово це наше ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя. Слово це наше ім'я. Діти, ви знаєте, що в кожного із вас є своє ім'я. Яке ім'я це може бути? Світланка, Оленка, Андрійко, Сергійко. Ви знаєте, діти, що ще ім'я буває як для дівчаток, так і для хлопчиків. А як ви гадаєте, чим відрізняється хлопчик і дівчинка? З вами і разом розберемо. Ми можемо дізнатися по зовнішньому вигляду. Ось перед вами дівчинка Оленка. Давайте знову подивимося, яка вона. Ніжна, лагідна, має довге волосся. Зараз подивіться, будь ласка, на хлопчика Андрійка. Який же хлопчик Андрійко? Він відважний, сильний, розумний, має коротке волосся. Також, діти, ще можна дізнатися по другим особливостям. Наприклад, по одягу. Подивіться, що носять дівчатка. Дівчатка носять платячка, юпочки, сандалики, капелюшки. Хлопчики носять штанці, шортики, шапки, светрики, сорочки. Дівчатка люблять гратися ляльками, ведмедиками, їх катати у візочку, готувати їжу. Хлопчики люблять гратися м'ячем, складати кубики, покататися на машинці та катаються на конику. Ви знаєте, діти, що цікаво гратися все-таки разом. Можете разом грати ті самі ігри, снігову бабу, наприклад, зліпити, чи кататися на санчатах, купатися в басейні або ж гратися на дитячих майданчиках. Я спостерігаю, коли ви граєтесь разом, ви сваритесь за іграшки. Так робити не можна, треба жити в дружбі. А зараз я вам хочу прочитати одну мирилочку. Так, на всяк випадок, якщо це станеться. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні. Ну що ж, діти, ось і ми з вами розібрали особливості, де відлічається дівчинка, а де хлопчик.
Я сподіваюсь, ви зрозуміли, але для закріплення матеріалу я вам пропоную пограти одну гру. Буде гра із запитаннями. Я буду вам задавати запитання, а ви уважно слухайте. Хто полюбляє грати у футбол? Так, це хлопчик. Хто полюбляє гратися ляльками? Це дівчинка. Кому подобається надівати різні прикраси? Це дівчатка. Кому потрібні боксерські груші? Це для хлопчика, звичайно. Хто носить на волосі бантики? Це дівчатка. Кому подобаються ігри з машинками? Так, це хлопчики. І хто полюбляє прибирати свої іграшки у своїй кімнаті? Дітки, я вважаю, що повинні хлопчики і дівчатка. Я сподіваюся, ви дуже любите прибирати в себе вдома. Ну а я з вами на цьому прощаюсь. Будьте дуже слухняні. До побачення!